Тік-так, тік-так, тік-так нагадує малятам. Тік-так, тік-так, що телевізор час вмикати. Тік-так, тік-так, знайома пісенька лунає. Тік-так, тік-так, і передачу починає. Хлопчик Петрик мандрівник, хлопчик Петрик жартівник, з ним і пустощі, і сміх, розважає він усіх.
Вітаємо усіх телеглядачів передачі «Тік-так».
І маленьких, і дорослих. Сьогоднішній випуск незвичайний, він святковий, адже виходить напередодні чудового професійного свята Дня металурга.
Свята дуже шанованого в нашому місті Комсомольську, багато жителів якого є працівниками славетного, відомого на весь світ Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Подарунком від нашої телепередачі і її телеглядачів став конкурс «Казка про ПГЗК».
З роботами учасників конкурсу ми знайомили вас в попередніх випусках. А сьогодні настав час познайомитись із самими авторами цікавих і гарно оформлених книжечок.
Ой, Наталі Петрівно, я так мрію із ними швидше зустрітися.
Напевно, наші гості теж з нетерпінням чекають на цю зустріч. Тож не будемо гаяти час, Петрику, зустрічаймо їх.
Привіт!
Вітаю вас, шановні учасники нашого конкурсу. Ми і телеглядачі познайомились із вашими роботами, казками про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, цікавими, оригінальними і чудово оформленими. А сьогодні раді зустрітися і познайомитись із вами, авторами. Хто з вас найсміливіший? Хто першим розкаже про себе і про свою роботу?
Меня зовут Павел Пальчик. Мне 11 лет. Я учусь во второй школе. Книжка моя називається «Пригоди веселого Комсика».
Почему так зовут твоего главного героя?
Комсик – це хлопчик, який показував гірничо-збагачувальний комбінат гостям.
А ім'я його нагадує назву одного гарного міста.
Назву гарного міста Комсомольськ.
Твоя казка про Комсика віршована, вірші дуже гарні. Скажи, ти сам їх складав чи тобі хтось допомагав?
Мне помогала складывать моя классная руководительница Оксана Петрівна Матвієнко. Она не только мой классный керівник, она еще и учитель української мови та літератури.
Паша, в тебе є якась заповітна мрія?
У мене мрія стати чемпіоном України по бадмінтону, а може, ще й чемпіоном світу. І ще я мрію написати сценарій до якогось фантастичного фільму.
Бажаємо, хай здійснюються твої мрії. Громко.
Меня зовут Алена Бельчич. Мне 12 лет. Я написала свою сказку о космосе. Увлекаюсь также, узнаю всякие галактики, звезды. Я этим интересуюсь. Первое меня поинтересовала Луна. Я смотрела в интернете про двигающуюся точку на Луне. Она пролетела в 2000 году, когда я родилась. Вот. И мне понравилось узнавать про космос, и потому я немножко вместила, даже там практически все и шлось в моей сказке про космос.
Лена, в конце твоей фантастической истории ты так увлеченно рассказала о своем ожидании этого праздника, Дня металлурга. Сама ты собираешься посетить этот праздник?
Собираюсь
А что ты ждешь от этого праздника?
увидеть маму.
А еще?
Она танцует в группе «Молодычки».
Очень хорошо. Мгм. Какая у тебя мечта, Леночка? Тоже связана с космосом?
Да, стать ученым про космос или написать сказки любые.
Будем с нетерпением ждать твоих новых сказок. Пускай сбываются и твои мечты.
Мене звуть Анжеліка Цись, мені 12 років. Я учусь в художній школі, мені залишився рік. Школа перша, 7 Б клас. Я люблю не тільки малювати, але ще й вишивати. Я покажу свої роботи.
Будь ласка, дуже цікаво.
Оце моя одна з перших робіт, яку я вишивала в школі. Нас вчителька <laughs> заставляла. А це робота я вишиваю своєму папі, це оберіг.
Угу. Це ангел?
Да, ангелочок, що молиться.
Нехай оберігає татка твого.
Оце робота з бісера, теж одна з моїх перших робіт. Мені дуже сподобалось, і я почала вишивати. Осталось це натюрморт, але я його ще не довишивала. Да.
Ну, якщо можна, нам подивитись на незакінчену роботу, але теж дуже гарну. Своєю заповітною мрією з нами поділишся?
Я ще не вирішила з професією, але мені дуже подобається малювати і хочу вступити до художнього університету на дизайнера.
Бажаємо тобі цього.
Меня зовут Максим, мне 6 лет. Мама и папа мои работают на комбинате.
А чем ты еще увлекаешься, Максим, кроме того, что такие сказки интересные пишешь?
Я увлекаюсь играми, мультиками. Моя книжечка про чайника. Там чайник спросил, откуда он взялся.
И оказалось, что из окатыша. Мы очень хорошо помним твою сказку, нам она всем очень понравилась. Максим, скоро закончится лето и начнется учебный год. Ты будешь первоклассником?
Да.
Тебе хочется идти в школу?
Угу.
Мы тебе желаем успехов в учебе.
Звати Домінік Макаренко, Варю сестра Варя. Я учусь в першому класі, закончил перший клас.
Во втором.
А Варя, наскільки ми знаємо, закінчила дитячий садок і теж буде школяркою, так?
Да.
Ви любите дивитися телепередачу «Тік-так»?
Да.
Да.
Що вам там подобається? Наш головний герой Петрик?
Да.
А цікаві мультфільми подобаються?
Да.
Да.
І ви вирішили взяти участь в цьому конкурсі, правда?
Да.
Хто допомагав вам складати таку цікаву казочку?
Мама.
Дякуємо і вам, і вашій мамі за участь в нашому конкурсі.
Меня зовут Даша Тимощук. Мне 9 лет. Я перешла в 4 А класс. Я люблю кататься на роликах, плести из бисера, вышивать, кататься на скейте, на велосипеде. Люблю рисовать. Я решила написать сказку про комбинат, потому что раньше работали там мой папа и бабушка. Главный герой моей сказки называется Робот Ок. Мы его так назвали, потому что так был назван метеор.
Даша, кем ты хочешь быть в жизни? У тебя так много увлечений.
Да, я хочу стать модельером-дизайнером.
Прекрасная работа.
Спасибо.
Ми дякуємо вам за участь в конкурсі. Ви здібні і талановиті. Ви любите наше місто і шануєте працівників комбінату і всіх комсомольчан. Ви й самі вмієте трудитися. Ви створили он які чудові книги. І нагородою, призами для вас теж стануть книги. Їх, а також дипломи переможців вам вручить директор телерадіокомпанії ГОК Володимир Петрович Богодист. Будь ласка. Дипломом і подарунком нагороджується Бєльчич Олена.
Ну, а мы можем аплодировать, да.
Давайте поаплодуємо, підтримуємо.
Вітаю за участь в конкурсі. Дякую.
Таким же дипломом і гарною книгою нагороджується Тимощук Дар'я.
Да, супер, молодец.
Запрошуємо ще одну переможницю Шуть Олену.
Наша активная девочка. Да.
Диплом і книга вручається Балю Максиму. Макаренки Варвара і Данило теж отримують диплом переможців і подарунок.
Диплом один, а книжечки дві. Тримайте. Вітаю.
І таким же дипломом переможця нагороджується Сись Анжеліка і цінним подарунком. А я хочу запропонувати вам привітати всіх працівників комбінату і всіх телеглядачів передачі «Тік-так» зі святом, з Днем Металурга.
Вітаємо!
Тік-так, тік-так, присіла втомлена матуся. Тік-так, тік-так, і можна доні пригорнутись. Тік-так, тік-так, і татусеві на коліна. Тік-так, тік-так, кортить забратись крихті сину. Чоловічі справи з татом можна вирішить малятам, а матусенька подружка всі секрети Їй на вушко. Тік-так, тік-так, ідуть хвилини тихим кроком. Тік-так, тік-так, годинник блима сонним оком. Тік-так, тік-так, забрався м'ячик у куточок. Тік-так, тік-так, дрімають доня і синочок. На поличку вклались книжки, тож і ти лягай у ліжко. Ніч минеться швидко дуже. До побачення, мій друже.